Musiała sama zanosić. Kurier rzucił na, na dole. Napisano sprawdź zawartość przy kurierowi, ale to niemożliwe, bo kurier zostawił wszystko na dole. Все, у мене тепер є умивальник. Я так його довго збирала, капецом. Просто іще не вистачає одної частинки до ручки. Зато у мене тепер є вода. О, бачите, як. Тепер у мене є вода. Таке все мініатюрне. Ну, в принципі, тут плин для рук і тут дезінфектор буде. І він з термостатом підігріває до шістдесят, шістдесят ступнів. Оце я все збирала, воно просто було в коробці отак от розібране нафіг. І я, коротше, мусила це все збирати. Наче такий маленький, але як почнеш, почнеш збирати, то капець, якщо воно повністю розібране. Ну, якось дійшло. Ще один там буде дезінфекція. Ну, і ще місце йому придумаю десь там. То поки що клієнта чекаю, вже нема часу. Навірно, з часу чи з двох я збирала до п'яти. Три години збирала. Фух, втомилась уже як кінь. От таке заняття. Ну, такий прикольний. Маленький, але, звісно, дорого. тисяча триста. Це капець. Ну, на жаль, дешевше нема. Зато тепер у мене умивальничок. Я зможу помити якісь чашки, якісь тарілки. Ну і таке. От такий у нас сьогодні туман за вікном. Капець. Ось мій столик і умивальничок. Бачите, як тут класно. Тепер він стоїть. Тут є дозатор для мила і такий самий для дезінфекції, тільки я ще не підкрутила, ну, не закрутила. Він такий дуже делікатний, я сама збирала вчора. І тут підігрівач є, можна включити, він нагріває до шістдесяти градусів, але без смислу я можу просто налити гарячої води, буде тепла вода. Ну і така сидячка є. Зараз каву зробила.
Сьогодні такий туман. І думаю звернутися там до компанії, яка приймає на продажу картини від усіх, і від новачків, не новачків. І хочу ще почати малювати інше, бо цю ніяк не закінчу. То так підмалюю, то так, і ще треба закінчити листя, бо вчора он почала, а то ще ні. Стільки там шарів тої фарби, що капець. Ну і треба оліями малювати, бо олійна картина більш цінна. Довго сохне, але більш цінна. Ну, так завжди якось вважалось. Ну і тут у мене сад. Дивіться, оця квітка випустила багато-багато рослин. Щоб ви розуміли, оці всі квітки такі, оці всі, це від одної оцієї. І вона постійно родить і родить і родить. І так мені це подобається. А ту квітку принесла клієнтка, то єврове дерево, і вона вже виростає. Бачите, який там добре, вона розпушилась. Ну і там щавель є, і ці грошові дерева. Ну, я так зранку трошки їх опирскую оцим з пульверизатора цього. Трохи так, щоб сухость, ну, бо дуже сухе повітря. Це кавове дерево. Сухе, і тому треба трошки. Не всі квіти люблять опирскування, алоє не любить. О, ці алоєві теж не дуже. Але так трохи можна. До ета. Ну, зволожить. Оцю треба пересадити, ніяк не куплю вазони. Вже вибираю, вибираю. Це у мене тут зерно виросло. Цю б треба висадити. Ну, і це попересаджувати треба. Ну, щавель як добре поріс, поліз. Я один раз зрізала, він знову росте, він буде рости. З одної сімечки вирос щавель. Ну і, коротше, цим квіткам тут дуже добре. Добре, що я сюди поставила стіл, тому що їм тут просто офігенськи. І одразу оця квітка випустила додаткові дітей, коротше. Вона у мене вже третій раз випускає. Ну і алойки тут стоять. Вони не люблять, щоб їх пирскали, бо вони тоді водянисті становляться і жовтіють. А без води вони нормальні, зелені.
Це така пружна. Я її не пересаджувала, але треба теж пересаджувати. Вони можуть як дерева повиростати. Тільки що вазони треба змінювати на більші. Тоді вони виростають здоровенні. Оця, наприклад, почала рости добряче. Як я її в здоровий великий вазон. А, ще така є. Плющ. Це з школи поліціальної. Я кусочок відірвала, дуже довго його пересаджувала, він не хотів рости. Я його раз посадила, він застиг, витягнула, зрізала, отростила корень, знов посадила. Ну і зараз наче росте. Але, скоріш за все, треба вазон теж поміняти. А може, мені здається. Якось він не став дуже сильно рости. Один раз, случайно, зламала верхівку, і він почав листя в, ши- в шир... ширину пускати. А потім все-таки відігнав трошечки верхівку, вже нові листочки. Дуже люблю квіти.